Всім привіт, з вами Олег, і це мій уже п'ятий відеоурок. І я хотів би вас навчити малювати у програмі Paint. Отож, візьмемо, створимо новий документ, виберемо собі розмір, який нам підходить, зробимо 100% масштабу і почнемо малювати. Малювати я буду вас вчити лише одної речі. Лице Minecraft, тобто face з Minecraft, фейси скінів, простіше кажучи. Отож почнемо. Беремо чорну фарбу, беремо квадрат і робимо квадрат. От такий приблизно. Тепер нам потрібно йому надати колір. Натискаємо на цей колір, редагування кольорів і робимо його трохи темніше. Натискаємо ОК, беремо, щоб заливати, банку з фарбою і заливаємо. Отож, наступним нашим кроком буде малювання волосся. Пензель у нас буде отакий, чи такий. Ні, такий краще. Ну, можна малювати волосся декількома способами. Наприклад, похилими лініями. Вибачаюсь.
Чик-чик. М'ячик, що хочеш? Мощника.
Ну, ось так от приблизно вимальовуємо. А ще можна малювати вручну.
Давай твоего
Так виходить набагато краще.
А знаєш, яку я улыбаюсь?
Ось так.
Давай, яку? А давай покажемо.
Заливаємо коричневим кольором.
Давай.
Щоб не вийшло у вас такого, потрібно дотримуватися лише одного правила.
Я вашу скакаю до лікування.
Не потрібно залишати вільний простір.
Так. Чекай.
Отож, дивіться.
Це допомога. А я їй.
Малюємо ще раз.
Коли ти захворів,
Беремо глибину, саму грубшу, і малюємо.
ти лікар, а я буду охороняти.
Заливаємо коричневою фарбою.
Я скакаю, я просто охороняю і скакаю.
Робимо очі.
Лікар не скакає. Та чого допомога? Віу, віу.
Катруся, я забороняю тобі скакати.
Стираємо.
Іди сюди, я тебе ще заправлю.
Ні.
Дивись. Як ти?
Не можна так сказати. Аж вона так якось стала закривати ті очі. То на вихідних дуже я залажу.
Мама,
Наступне.
Що?
Ми
ля-ля-ля-ля-ля.
Та тихо, я не чую.
беремо олівець
Ля-ля-ля-ля.
і підмальовуємо там, де нам потрібно.
Мама, ля-ля-ля.
Він так того не робить, мама, як вона.
Ага.
Він так робив, вчив її, я вже сьогодні
Тепер заливаємо коричневою фарбою
Віу, віу, допомога.
наші білі і стираємо ще
Та тихо, я тобі почитаю казку.
Ні, ти будеш допомога.
раз. Ще раз заливаємо
Ну, будь ласка.
Давай почитаємо.
і
Червону шапочку, ми.
продовжуємо робити очі.
Ні.
Ну, давайте зробимо так от.
Я почитаю.
Допомога. Будеш охороняти мене.
Залиємо голубим кольором очі
Ну, тільки я не лякай, бо вона дитина.
і знову постараємо непотріб.
Допомога віу, віу.
Так, а ну зараз скочиш, я вдарю. Скочиш, я вдарю.
Вибачте за ці шуми на задньому фоні, просто я живу не один.
Добре, добре.
Не скакати.
Ти будеш лікарем.
Ти що, не зрозуміла?
Допомога.
Вимальовуємо гарно
Ти не зрозуміла мене? А ну злізла.
Зроблю. Не буду два буду стиком.
і малюємо рот.
Кік, та, скік,
Не треба скакати.
я захочу.
Отож, наш перший урок по
Ап, ап, ап,
А віршик повторимо?
пейнті закінчений.
Віршик.
Всім пока, з вами був Олег. Підписуйтесь, ставте лайки, пока.
Я не буду.